Російське терористичне угрупування здійснюють передислокацію значних сил в напрямку міст Дебальцево та Вуглегірська Донецької області, і вони залишаються пріоритетними напрямками для здійснення бойових атак бойовиків по позиціях сил антитерористичної операції. Терористи застосовують тактику розвідку боєм для виявлення вогневих позицій українських сил і з подальшим нанесенням ракетно-артилерійських ударів. На всіх напрямках терористи неодноразово застосовували системи залпового вогню «Град», артилерію, міномети, танки, використовували гранатомети та інші засоби вогневого ураження. Найзапекліші бої відбуваються в районі міста Вуглегірськ. Терористи після масованих артилерійських та мінометних ударів неодноразово штурмували блокпости сил АТО в цьому районі. Атаки бойовиків відбивалися. І наразі йде контрбатарейна боротьба в районі Вуглегірська. За останню добу ми втратили п'ятьох наших воїнів, ще двадцять три отримали поранення.